Добрий день, дітки! Як називається наша планета? Ви знаєте? Земля. А хто на ній живе? Рослини, тварини, птахи, комахи, а ще люди. А хто ми з вами? Ми люди. Діти, а які бувають люди? Дорослі і діти. Я хто? Я доросла людина, а ви дітки. Але у всіх людей одинакова будова тіла. У всіх є голова, тулуб, дві руки, дві ноги, а на голові два ока, ніс, рот, вуха і волосся. Дітки, а давайте ми сьогодні з вами намалюємо маленького мешканця планети Землі дитину. Подивіться уважно. І давайте будемо малювати. Нам сьогодні знадобиться простий олівець, олівці або фломастери і білий аркуш паперу. Почнемо ми малювати з вами з голови. Намалюємо круг. Ось така в нас голова, два ока, ніс і ротик, два вуха і волосся, тулуб, ручки, дві ноги. Ось така дитина вийшла в мене. Я ще її розмалюю. Ви, дітки, розмалюйте такими кольорами, якими вам подобаються. Я буду чекати на ваші малюнки. До побачення!